Всім привіт, друзі! З вами знову я Цукерочка і Гарбузик.
Усім привіт.
Сьогодні ми замовили чехли, і сьогодні ми будемо робити огляд, що нам прийшло. Так, Гарбузик?
Так, оце бабусин, а ось це наш. Я хочу наш.
Слухай.
Ну добре, на тобі наш, а я буду бабусин.
Так.
Я свої покажу чехли сама, добре?
Угу. Це важко. Ти знаєш, як це розпаковувати?
Угу.
О! Є.
Ого.
Ти ж відкрила? <gasps> Вау! Дітки.
Цього я не знаю, що відкладаю.
Красота. Це якийсь теж, походу. Це? А це що таке? Це теж чехол?
Це захисні скла.
Так, ага. Тут більше нічого немає. Тут тільки є ось це ось.
Я знаю, як його ці захисні скла.
А, це захисне скло. А це всі наші чехли.
Да, я знаю, як. А воно Юна, ти не знаєш, воно з Китаю?
Угу.
Коротше.
Ну, я тут знайшла.
Давай я оцей, а ти оцей будеш. О, це бабусі. Такі гарні.
Бабуся, йди сюди. Ну, добре. Так, відкриваємо.
Відкриваємо? Я не знаю, де.
Ти знаєш?
На, а може сюди спершу треба здати?
Отут?
У тебе воно є? Я не Коротше, ножиці треба. А хоча,
Як в тебе вийшло?
бо я майстер шеф, у мене все.
А, я це вже теж побачила.
Вау!
Все. А, все, ми помінялися.
Все. На.
Так, це мій.
На, я тобі вже достала.
Це твій, це мій.
Да.
О, мій котяра просто клас.
Вау. Так, де моє?
Да.
Ну,
Вот це мої такі чехольчики.
а це мої.
Це мій котик. Мій котик. Вот такий от. Красота мимимишна. І от такий от котик.
Мені все подобається.
І бабці чехольчик.
Да.
Красота.
Тобі подобається це?
Да.
Мені.
Покажи ще свої. Покажи ще свої. Так, зараз ми будемо вдівати їх на свої телефони. Ех, я не можу його просто відкрити.
Я відкрила.
Як?
Легко і просто.
Ти звідки відкрила? А, звідси ззаду.
Мені подобається.
Так.
Тепер інший зараз буде.
Так.
Оцей ми не продаємо. І оцей, думаю, ми теж продавати нікуди не будемо.
Яка красота!
Покажи. Реально гарно. Ну, ніби якось покажи. Хлопчачу, ні?
Ні, нормально.
Для дівчинки це затемно.
Ех. Тепер знімаємо і міряємо другий.
У мене ідеально. У мене ще брілочок, диви.
Тут.
Вау.
Так.
Типу брілок чи що це?
Не знаю.
Я не знаю, що це таке. Як його витягнути?
Може, в тебе браковане.
У мене не браковане, у мене ідеально.
Та боже, як його витягнути? Так, це твій телефон.
Як це з ним бути?
Да, а це мій. Я.
І що? Це сюди впихати?
Пахне.
Ой, воно воняє.
Мені пахне.
Мені воняє. А, це чого?
Ти куди запихати? А, ось сюди чи що? Ну, отакий другий чехольчик. Напишіть в коментарях, який вам більше подобається.
Мені оцей. Мені обоє всі гарні.
Красота!
Ось сюди треба запихати. Бач?
Сюди, не бачу.
Да.
А от сюди. Ну, от така у нас красота.
Зараз ще бабусі надінемо.
Да?
Так, де?
Це що, бабчин телефон?
Да.
А то чий телефон? А, то твій телефон буде.
Угу.
А як оце во вдівати?
Це сюди треба, типу, впихати.
Як? Красота! Ну що там?
Зараз вдягну.
Розпакувала?
Красота.
Це що таке? Це що таке?
Мені дуже подобається такий колір.
Це що таке? Де чехольчик? Це що таке? Це що таке?
Це щось розове тут. Мені все подобається.
Ну, вся красота така.
Да. Ще й брілочки до того.
Сьогодні з вами була я, Цукерочка і Гарбузик. Всім до побачення.
До побачення. До нових зустрічей.
Пока!
Пока.